Олександр Олександрович Усик пише, переписує цю історію. Олександр Олександрович Усик двічі, двічі перемагає Тайсона Ф'юрі!
Українці вкотре довели свою силу та незламність. Усик, Магучіх, Хижняк і десятки інших спортсменів показали світу, що ми непереможні навіть у найскладніших битвах.
Україна, я везу золото додому!
Цей рік став по-справжньому історичним для нашого спорту. Наші спортсмени не лише вкотре нагадали світу про силу українського духу, але й змусили мільйони аплодувати їм стоячи. Давайте разом згадаємо кожного, хто прославив нашу країну. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Всю надію свою на тебе покладаю, Мати Божа, захисти мене під покровою своєю.
І, звичайно, першим буде Олександр Усик, адже буквально днями він вийшов на ринг проти Тайсона Ф'юрі і вкотре довів, що українці найсильніші. Усик діяв майстерно, точні удари, неймовірна витримка і стратегія, яка вкотре підтвердила його звання одного із найкращих боксерів сучасності. Перемога у травні принесла 37-річному Усику звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. А після бою в суботу він зберіг свої пояси. Натомість для 36-річного Тайсона Ф'юрі, який називає себе Джипсі Кінг, це була вже друга поразка у його професійній кар'єрі. До Усика його ніхто не перемагав, і на другу поразку в суботу Ф'юрі відреагував болісно. Було помітно, що британець не очікував на такий результат і помітно засмутився.
Так, я був впевнений, що я знову переміг. Я скажу, що я вважаю, що я переміг в обох поєдинках. Але тепер в моєму рекорді дві поразки. І з цим я нічого не можу поробити.
І якщо Усик продовжує писати свою легенду, то Денис Берінчик лише починає. У травні він став чемпіоном світу за версією WBO, здолавши мексиканця Еммануеля Наваррете. Це була напружена зустріч, але Денис показав, що не дарма його називають одним із найбільш видовищних боксерів нашого часу.
Новий чемпіон світу за версією WBO 61.
До речі, планувалося, що наступний бій Берінчика відбудеться 21 грудня 2024 року в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, в андеркарді реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Його суперником мав стати британець Джозеф Кордіна. Однак через певні обставини цей поєдинок не відбувся.
Натомість Берінчик зустрівся з американським боксером. Дата цього бою наразі не визначена. Але Денис активно тренується, готується до майбутнього поєдинку та підтримує свою фізичну форму на високому рівні.
Ця перемога для моїх побратимів і для всієї країни. Слава Україні!
Героям слава!
Ну а тепер про тих, хто запалив Париж на Олімпійських іграх 2024 року. Цьогоріч наші спортсмени привезли додому аж 12 медалей. Першим поговоримо про золото. Команда шейболісток – це справжні українські левиці. Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук і Юлія Бакастова. У фіналі вони обіграли збірну Південної Кореї, показавши, що шабля в руках української жінки – це не лише зброя, а й витвір мистецтва. Ярослава Магучих, українська легкоатлетка, досягла значних успіхів у 2024 році. На Олімпійських іграх у Парижі вона здобула золоту медаль у стрибках у висоту, подолавши висоту у 2 метри із першої спроби. Її суперниця, австралійка, взяла цю висоту лише із третьої спроби.
Всім привіт, українці! Нарешті я везу золоту медаль з Олімпійських ігор, і я хочу подякувати вам всім за підтримку, тому що дійсно, хоч ви не були тут, але ви підтримували через екрани в такий важкий час. Я дуже дякую вам. Ми продовжуємо боротися за нашу перемогу.
Після Олімпіади 7 липня 2024 року на етапі Діамантової ліги в Парижі Магучих встановила ще й новий світовий рекорд, стрибнувши на 2 метри 10 сантиметрів. Це досягнення перевершило попередній рекорд болгарки Стефки Костадінової, який тримався з 1987 року. Олександр Хижняк, відомий український боксер, також здобув золоту медаль на Олімпійських іграх 2024 року в Парижі у ваговій категорії до 80 кілограмів. У фінальному поєдинку він переміг казахського боксера Нурбека Оралбая, продемонструвавши високу майстерність та витривалість.
Боксер з України Олександр Хижняк, чемпіон Олімпійських ігор! Він зупинився на сріблі у Токіо, але пообіцяв, що повернеться і завоює золото в Парижі. Він дотримався свого слова.
Ця перемога стала особливо значущою після його срібної медалі на Олімпіади в Токіо 2020 року, де він поступився у фіналі. Але золото – це лише початок. Ну а наші срібні призери теж заслуговують на окрему увагу.
Тяжко якось розповісти, які це емоції, це вони зашкалюють.
Сергій Куліш, український стрілець, здобув срібну медаль на Олімпійських іграх 2024 року в Парижі у стрільбі з гвинтівки з трьох положень на дистанції у 50 метрів. Це вже друга олімпійська медаль у кар'єрі Куліша. Першу срібну нагороду він виборов на іграх у Ріо-де-Жанейро 2016 року у стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів.
Після свого успіху в Парижі Сергій поділився враженнями і зазначив, що все склалося якнайкраще і він задоволений своїм виступом.
Це на 50 метрів, це на 10 метрів. З цієї гвинтівки я взяв у Ріо медаль.
Ілля Ковтун, український гімнаст, на Олімпійських іграх 2024 року в Парижі здобув срібну медаль у вправах на паралельних брусах. Його виступ вразив суддів і глядачів високою технічністю та майстерністю. А сама нагорода стала однією із найяскравіших подій для української збірної. Натомість нещодавно з'явилася інформація про можливість зміни спортивного громадянства Ковтуном. Його тренерка Ірина Горбачова підтвердила, що Ілля розглядає варіант виступів за Хорватію. Причинами цього можуть бути фінансові питання та умови для підготовки. Проте остаточного рішення спортсмен ще не ухвалив і наразі продовжує тренування, представляючи Україну. Людмила Лузан та Анастасія Рибачок – українські каноїстки, які здобули срібні медалі на Олімпійських іграх в Парижі у веслуванні на каное двійці на дистанції 500 метрів. Цей результат став повторенням їхнього досягнення на попередніх Олімпійських іграх у Токіо 2020 року, де вони також вибороли срібло у цій дисципліні.
Займатися спортом, бути активним та рухливим, не боятися нових пригод та випробувань.
Ірина Коляденко – українська борчиня, яка здобула срібну медаль на Олімпійських іграх 2024 року в Парижі у ваговій категорії до 62 кілограмів. Це її друга олімпійська медаль після бронзи на іграх 2020 року у Токіо.
Коли я розумію, що я поїхала не просто на змагання і привезла якусь медаль, а дійсно це досягнення більше, ніж просто медаль, тим більше зараз в нашій країні.
У фіналі Ірина поступилася японці із рахунком 1-12. Попри поразку, її виступ став найкращим результатом для українських борчинь на Олімпіадах із 2004 року. До цього Ірина також здобула золоту медаль на чемпіонаті Європи 2024 року у Бухаресті у ваговій категорії до 65 кілограмів, перемігши у фіналі із рахунком 6-0. І як же не згадати про наших бронзових героїв. Ольга Харлан цього року не лише виграла золото в команді, але й здобула бронзу в індивідуальному заліку. Привезла Україні медаль і Ірину Геращенко. У стрибках у висоту вона показала, що завжди є місце для нових рекордів. Те саме зробив і Михайло Кохан у метанні молота.
Зараз я тут, і у нас бронзова медаль, дві бронзові медалі. <laughs> Одна золота, це фантастика якась.
В один день це урожай.
Жан Беленюк, видатний український борець греко-римського стилю, також здобув бронзову медаль на Олімпійських іграх у Парижі у ваговій категорії до 87 кілограмів. У поєдинку за третє місце він переміг польського спортсмена із рахунком 3-1. Після цієї перемоги Жан Беленюк символічно оголосив про завершення своєї спортивної кар'єри. Він станцював гопак і зняв борцівки, поставивши їх у центр килима, що стало жестом прощання із професійним спортом.
Свою фізичну силу.
Цей рік став символом незламності нашого народу. Кожен з цих спортсменів – це не просто чемпіон, це історія про боротьбу, віру і любов до своєї країни. Ми пишаємося ними і впевнені, що попереду ще більше перемог. Ну а ви не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку під цим відео та напишіть свої коментарі.